Так, читаю слова Христа. «Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах». З яким лицем це сказав Христос? З щасливим чи сумним? Щасливим. Ой, я пропустив тут одну частину. Давайте я зараз прочитаю те, як починається його привітання. «Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах». Задаю питання знову. З яким обличчям Христос це казав? Все одно посміхався. Правильно. Ми в основному, коли ми читаємо біблійну історію, ми бачимо, як Христос плаче, як Христос сумує. І це правильно, бо життя Христа, воно в цьому питанні дуже схоже на наше життя. Велику частину свого життя ми плачемо, ми ходимо сумні, але є моменти, коли є радість у нашому житті. І саме про цю радість говорить Христос. В чому ж наша радість? В тому, що нагорода наша велика на небесах. Але як же нам об'єднати питання того, що, наприклад, як ганьбити та гнати вас будуть? Так, потім ми читаємо, що, взагалі це нагірна проповідь Христа, я думаю, ви всі знаєте, звідки це. Як можна об'єднати те, що є оці погані речі, як просто для пари прикладів з Нагорної проповіді, вбогість духу, смуток, голод, ганьба. Це нагірна проповідь Христа. Але перед цими всіма словами йде блаженні ви. Ці речі якось на перший погляд неможливо поєднати. І коли читаю я, наприклад, нагірну проповідь, то я читаю блаженні ви. Я уявляю, Христос посміхається. Говорить про ганьбу, голод і смерть, вже не посміхається. Потім, коли говорить нагорода ваша велика на небесах, знов посміхається. Але, звісно ж, ми розуміємо, що наше християнське життя не повинно бути таким. Звісно, навіть Христа були часи, коли йому причиняли смуток, коли йому боліло серце. І він тоді плакав, він тоді не казав, що все нормально, все, я ні на кого не ображаюсь. Ну, він ні на кого і не ображався, так що він так міг казати. Ми так не можемо казати. Ну, якщо ображаємось, то не можемо. Якщо не ображаєтесь, то так кажіть перед Богом. Так от, нагірна проповідь Христа не сходиться, вона нелогічна, якщо її читати з розумом Старого Заповіту.
Якби от прочитав Мойсей, замість того, от сказав йому Бог на горі закон ізраїльський, а тоді б почав розказувати: блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, блаженні вбогі духом, блаженні голодні. Він би отак це і записав на третій скрижалі, так би і записав: хто буде голодний, типа, будь голодним, закон, будь сумним, будь зганьбленим. Отакий закон. Якщо ви будете це виконувати, то будете блаженні. Але це старозаповітня логіка, яка не працює в новому заповіті. Якщо, є декілька способів, як дивитись на ці речення, бо така фраза цікава, ми не часто такі обороти використовуємо. Але щоб вся ця ситуація зійшлася, нам потрібно якось все привести в порядок. Ми можемо подивитись на ці слова і прочитати їх так. Вас будуть ганьбити, вас будуть гнати, ви будете голодні та спрагнені праведності, ви не бачитимете справедливості в світі. Ради Христа у вас буде багато ворогів. Ви будете постійно відчувати, що ви якісь, що ви вбогі духом, що вам ще є куди рости. І це все нехороші речі. Але при цьому всьому ваша нагорода на небесах. І при цьому всьому ви блаженні. Ваше блаженство йде від того, що ви маєте нагороду на небесах. І ми знаємо відому історію про Тома Сойера, коли він не хотів красити забор, і він придумав таку схему. Всі обично жаліються, що треба красити забор. А він сказав: а ви коли останній раз красили забор? І всі тоді зрозуміли, що а ми і правда давно не красили забор. А це цікаво ж, мабуть. І він зробив так, що мало того, що замість нього зробили роботу, так він ще й подарунки отримав за це. Ну, отак от. До чого я це кажу? Я це кажу до того, що можна подивитись на це, що у християн постійно смуток, у християн постійно голод, ганьба. А можна подивитись, що ми, якщо у нас це є, то ми заслужили це. Не те, що ми заслужили в поганому смислі, а те, що ми удостоїлися того, щоб заради Христа переживати ці речі. Це як частина комплекту блаженства, який нам дає Господь. В цей комплект блаженства першим пунктом входить спасіння. Ми спасенні, і вже через це ми блаженні. Вже через це у нас є велика радість, яку ніщо не має у нас забирати. Ніякий земний смуток, ніяка земна, можливо, навіть бідність, нічого земного не повинно нас відвертати від нашої духовної радості. Звісно, ми не можемо постійно посміхатися перед людьми.
Але наш дух може постійно радіти. Аж поки ми постійно читаємо Слово Боже, аж поки ми регулярно молимося, аж поки ми перебуваємо в спільноті церковній, ми маємо духовну радість, і ніякі земні сумніви, ніяке земне горе не може у нас забрати наше небесне, нашу небесну радість і наше небесне блаженство. Якщо ми будемо дивитися на нагірну проповідь і на багато інших слів Христа, як на закони, які дають блаженство, то ми можемо дуже, дуже скоротити свої шанси на радість в своєму житті. Бо якщо ми будемо думати, що а якщо, наприклад, смутку немає якийсь час, то це виходить не блаженний? Звісно, ні. Ми блаженні уже через те, що ми спасенні. І це спасіння, яке у нас є, воно йде від нашого спасіння. І те блаженство, воно перекриває усі ці смутки земного життя. Коли наше земне життя повне різних проблем, смутків, а воно ними повне, ще більше є резерв благодаті в нашому житті. Ми ще більше бачимо, як Господь веде нас через наші складні обставини в житті. Звісно, в когось життя складніше, в когось по земному, по земних мірках легше. Але є благодать, є блаженство. А якщо ми будемо дивитися як на закон, звісно, є закон Христовий, і ніхто вам зараз тут не каже, що не треба нічого змінювати в своєму житті. Ви всі і так знаєте, що треба робити там. Не ображатись, не злитись, не кричати. Ну, те, що говорилося в попередній проповіді, не бути безбожником, по суті. А вже, ну це і так зрозуміло. Дякуємо за нагадування. Але наше блаженство, воно йде не від того, що ми виконуємо, або з того, що ми не виконуємо, не від того, що ми втрачуємо, а від того, що у нас є, те, що у нас неможливо забрати. Це те насліддя, яке нам дав Господь. Це те, що нам по любові своїй даром дали. Якщо ми дивимося на нагірну проповідь, на Новий Заповіт, як на тексти з правилами, який треба, щоб колись може отримати радість духовну на небесах аж, то Дух Святий на землі втрачає частину своєї роботи. Христова жертва здається не такою сильною, бо така, і що раніше треба було щось робити, щоб бути щасливим, і не виходило. Що тепер треба щось робити, тільки то треба було не вбивати, не красти, а це бути сумним і голодним. Тому така логіка не проходить. Та й до того ж, якщо ми бачимо це як закони, то, ну, звісно, це такі духовні закони, але це не такі самі духовні закони, як, наприклад, 10 заповідей.
В такому випадку Отець, Бог-Отець втрачає потребу, він не втрачає, але наче як здається, що немає потреби в благодаті. Бо якщо наше блаженство йде від того, що нам добре або погано, то це таке земне блаженство виходить. Але якщо воно йде від нашої впевненості, від нашої віри в те, що ми спасенні діти Божі, то ніщо і ніхто не може забрати у нас цю велику радість. Так от, нагірна проповідь Христа по своїй структурі, по своїй цілі і меті – це добра новина чи сумна новина? Бо є багато в Біблії і сумних новин. Наприклад, майже всі малі пророки і великі пророки, да, є буквально книга, яка називається «Плач Єремії». Так що, звісно, це не якась там щаслива книжка, яку читаєш і радієш завжди. Але навіть через ці всі речі ми завжди бачимо благодать Господню. Кожен раз, коли здається, що Ізраїль от-от буде зруйнований, ми узнаємо від пророків, що але буде остаток. І я благословлю остаток. Наверніться до мене, я вас благословлю. Так само ми бачимо в своєму житті, навіть коли все погано. Ми знаємо, що Господь нас утримує. Господь тримає нас в своїх руках, і Він на нашій стороні. В цьому наша віра. Тому нагірна проповідь – це радісна новина, це добра новина. Радісна суть всього нового заповіту в тому, що Христос зробив наше спасіння і наше святе життя можливим і блаженним по благодаті. Якщо ми відносимось до Христа як до якогось вчителя моралі або вчителя закону, то це такий поганий шлях. Бо є вчителі закону, які написали довші книги, які навіть довше прожили, більше у них земного досвіду, ніж у Христа було земного досвіду. Але ніякий земний досвід не йде з тим, що дає Христос. Бо Христос до свого слова дав діло. Він зробив те, що не могла зробити ні одна людина. Він віддав себе в жертву. І оця жертва, це, звісно, якоюсь мірою нам шкода, що через нашу павшу природу, через наші гріхи Він був розп'ятий, але все одно в Його воскресінні, в тому, що Він спас нас, у нас є велика радість. Радість нашої блаженної благодаті в спасінні. Христос, що нам хоче Христос по великому рахунку сказати в Нагірній проповіді?
Звісно, є речі, які він хотів сказати ще до саме тих людей, але ми зараз говоримо про речі, які він говорить до нас, через такі двойні, подвійні пророцтва, які ми бачимо по всій Біблії. Він нам каже: «Я вас спас! Я спас вас! Ви спасені». Іноді християни забувають навіть про це. Вони просто про це якось, спасенний і спасенний. А потім, якщо згадати, наскільки це важливо, що ми спасенні. Христос скаже: «Я вас спас, і я вам обіцяю вічне життя». Як так виходить, що тимчасові складності в житті, які точно чи не тимчасові, які точно не повинні змінювати мій духовний стан, як так виходить, що вони мені заважають молитися Отцю Небесному, навчатися від Сина Божого і водитися Духом Святим? До речі, оці три речі – молитва, навчання і хождіння перед Богом – це ті речі, якими ми будемо займатися в раю. Тому якщо вам не цікаво цими речами займатися на землі, то вам буде не цікаво цим займатися в раю. Якщо вам там не буде, а вам точно не захочеться вічність провести там, де вам буде не цікаво. Ну, правда, є там ще інше місце, куди можна попасти, але там також не цікаво. Тому краще зробіть так, щоб уже на землі ви хотіли читати Слово Боже, хотіли молитись і з радістю жили в блаженстві ходіння перед Богом. Слава Богу! Амінь.